Доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Давненько ми не копали і гляньте, ми сьогодні виїхали якою бандою, двома машинами. Скільки у нас сьогодні шість чоловік. Хух, виїхали ми сьогодні. Що, Серік, сьогодні тут хутор, що тут було взагалі?
Хутор.
Я не копав уже давненько, так що я, хто знає, мені сьогодні все одно, що копати, аби тільки були знахідки.
Тут і скіфи попадалися, і все.
Да? Ну все, скіфи, хутор, ви бачите, все є. Ну, судя по тому, що хуторщина, то видно, гляньте, вон фруктові дерева, і там далі ми проїжджали, там якісь таке, як чи хрести були там всередині, чи що, ще стіни від хат стояли. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, якщо ви щось побачили, якщо ви побачили це відео, естественно, ми щось знайшли.
Туди ж, бля, не забрала Т Ц К.
Ну, я думаю, гляньте, ми сьогодні якої... <laughs> Гляньте, ми сьогодні якою бандою, то по-любому, я думаю, ми щось знайдемо, хтось щось та й знайде. Так що, отакий лайкосик і включусь, як буде вже знахідка.
Ендуро не займаються дуже багато, я сам ендуро не займаюся.
Друзі, ну за хуторщину я сказав, за скіфію я сказав, <laughs> а за динарики я й не сказав. Гляньте, ось он всі розходяться, а я перейшов через дорогу ось на цю сторону. І в мене знахідка, і знахідка е, взагалі неочікувана. Кусочок знахідки, можна так сказати. Гляньте, друзі. Глянув, думав, якась монетка перебита. Так, так, воно є, ця монетка перебита. Тільки почав перед, е, придивлятись, гляньте. Бачите, надписи, надписи. І з цієї сторони голова. Ха-ха, клас. Це пів динарика лемесного. Пів лемесного динарика. Хто б міг подумати? Не видно кераміки, ніде нічого. Ну, хуторщина валяється, все. Клас, дивіться. Ну, бачимо ось сто відсотків голова. І з цієї сторони ось легенда. Оце знахідка. Клас. Забираємо і вихажуємо. Якщо тут таке нашарування, то я думаю, сьогодні буде таке різноманіття знахідок ще просто. Друзі, майже верхова знахідка. Гляньте, ямки майже не було таких, трохи ковернув і випав мені кругляшок. Я побачив, що це гудзик, тому що він відразу так випав. Я вже взяв, думаю, включусь. Такий трошки убитий. Ну зараз подивимося, якщо не лисий, що може щось там є, тому що мені таке, як здається, що щось є, якісь рельєфи. Зараз. Зараз. Щось є, тільки не розумію, що, якщо чесно. Ну є сто відсотків, гляньте.
Видно, таке як або, або пушки, або якорь. Щось таке. Ну, кинув хабарницю, трошки відкисне, тому що у мене щось перестала працювати моя пшикалка. Це зараз, а так щось воно дуже не миє. Відкисне, то вже на обзорі покажу. Ну, гудзик є. Ходимо. А ось іще якийсь кругляшок на сьогодні, можна сказати, перший. Гляньте, кирпичі валяються, кераміка валяється. Фух. І є якийсь кругляшок. Фух, ще щось величеньке. Тільки що це? Дуже схоже по сигналу на радянщину. Ну а так, фу, гляньте, друзі, тут піщане таке поле. І вітер дує, так дуже все задува в очі. А ну що нам тут попалось? Так, друзі, провидняється радянщина, бачу вже. Це нам п'ятачок, наскільки я розумію, попався. Радянський п'ятачок, тільки залипший. Гляньте який. Ну, що радянщина, це сто відсотків, ось бачимо. Герб. Ладно, забираємо, ходимо. Може, щось цікавіше попадеться, тому що таку радянщину мені не подобається копати. Аби хоч жовтенькі були. Ладно, ходимо. Ну це ж уже цікава знахідка, друзі, гляньте сигнал який. дев'ять десять. Хух, викопав, знайшов уже його. Тільки ось грудочку розковиряв і показався мені, гляньте, який хрестик. І я відразу включився. Думаю, покажу вам. Друзі, не копаю в онлайні нічого, тому що дуже-дуже багато мусора і дуже багато проволоки. То вже накопався кучу всього. І ось такий хрестик. Гляньте, тільки я не розумію, піщане поле. І воно щось все-таки залипше тут знахідки. Не розумію чого. Подивимося, які мідячки будуть. Но надіємося на цікаве срібло сьогодні. Ладно, забираємо такий жирний лайкосик, ходимо. Ну що, будемо шукати з вами сигнальчик. Зразу такий в ямці був такий спорний. Такий, думав, чи копати, чи не копати. Гляньте, викопав, який став сигнал. вісімдесят дев'ять. Ну ще не шукав. Зараз будемо дивитись з вами. Ну дуже схожий на монетний. На мідячок. Да, друзі. Є в мене перший мідячок уже. Єсть, єсть, єсть. Тільки аби ми ще й побачили, що це за мідячок. Було б зовсім круто.
Як ви думаєте, що це за монетка? Щось, щось цікаве. Я навіть і по формату не скажу, чи по величині, що воно таке. Миколаївська, ну, можливо, двушка якась миколаївська. Не схоже, наче. Олександровська. Хто я зна. Зараз будемо дивитись. Я так думаю, що ми цього не взнаємо. Що це за монетка була? Да, а ні, узнаємо. Це двушечка. Двушечка, формат двушки, ну вона затерта в хлам. В піску, походу, вона за-, затерлась. Ось бачу тільки кружочок, кружечок, де вона була, яка вона. І ось рік. Года, года якого? Це дві копієчки однозначно. Наче четверочка, тисяча дев'ятсот, мабуть, четвертий. Дві копієчки. Ну, давно мені такі не попадали, щоб вони такі ушатані були, гляньте. Блинчик, просто блинчик. Ну нічого, ходимо. Ось ямочка. Сигнал був невисокий, двадцять вісім. Я вже помив її. І гляньте, мені попалось дві копієчки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Вже й просохла. Думаю, відразу показувати не буду. Якщо буде какалік, ще не видно буде даже року, то і показувати вам не буду. Ні, намочив, вона ще й більш-менш буде в гарному стані, таке як горіла якась чи щось. Ну, він тільки що до Насті підходив, він теж ходить. То каже, показувала, в неї теж радянщина попадається, так вбита вся в хлам. Я не розумію, чому тут, чи удобряли його так, чи що. Зараз буду переходити або на те поле, або туди, он далі, аж на інше. Може, там буде кращий стан, тому що, ну, типа, тут куча сигналів, знахідки попадаються, ну, тільки всі такі вбиті, не знаю. Краще буде хай одна-дві знахідки, але зато в, кращ... в, хоро... в гарному стані, чим отакі, як зараз. Так що ходимо. Друзі, ви тільки подивіться на цю знахідку. Я хотів вже з цього поля переходити, тому що дуже багато мусора, шмурдяка разного. <laughs> І взагалі був сигнал тридцять шість, як на проволоку. Гляньте. Гляньте, мені який хрестяра попався.
На жаль, нижній луч відломаний. А так гляньте, який величезний. Ще й, наскільки я розумію, штурвал був. Називають штурвалами ще ось тут такі ці були, як в штурвалі прям. О, на жаль, на жаль, обламаний нижній луч. Аби оцей нижній луч був, то він здоровезний такий би був. Ні, ну знахідка зачетна, даже з вушком. Даже з вушком, но обламаний. Ну нічого, покручусь, може знайду. Жалко, жалко. Перейшов я на сусіднє поле. Получається, ось гляньте, таке як річечка якась, очерети. А я там на, на тому полі ходив. Он, он Серік іде до мене. Ще он хтось там ходить з наших. І ось тільки вийшов, ось бачу, зразу хата стояла, потім далі вон горби пішли. Також хати стояли. Ну чому включився? Не знайшов я на цей раз ще нічого, тому що тільки-тільки прийшов. Гляньте, що побачив. Гніздо яке. Лелеке, мабуть. Гляньте, яке величезне на стовпі гніздо. Просто жесть. Клас. Ну, лелеки вже немає, а гніздо залишилось. Скільки ж це вона трудилась, щоб його <laughs> таки зробити. Да, ходим, друзі, ходим. Друзі. Фух, ось і друга половина дня вже. Переїхали ось на лужок на такий. Пообідали і вийшли на полювання, ну, в пошук скарбів наших. Глянули такий скошений луг. Ну, його вже, мабуть, давненько скосили, вже трошки і трава піднялась, але думаю, вже більше вона не буде, тому що вже холода. То хожу по цьому лужкові, попалась мені радянська одна убита. Юра, он, по-моєму, кричав, там йому царьок якийсь попався. І в мене ще одна радянська, ну така більш-менш цікава, що можна показати. І зараз вам її покажу. Ось такі п'ятнадцять копійок попались. І навіть не мив. Я думаю, помиється, буде гарний стан. Он тільки, тільки бутилку виложив, думаю, зараз помию. Ну, хоча, мабуть, і не буду і мити. А ну, який рік? тридцять другий рік, тисяча дев'ятсот тридцять другий. Щитовичок. Ось такі п'ятнадцять копійок. Бачите, вона залипша, але воно все, все ось гляньте, відстає від неї. Так що буде стан, буде стан бомбезний. І на тому полі я вже багато знахідок не показував. Зараз відкрию хабарницю і покажу вам. Тому що там лізли тільки пізня радянщина. Нічого навіть було показувати, як. Знахідок, гляньте, майже повна хабарниця. Тільки толку від них.
Попалась мені ось така крутілочка від керосинової лампи. Е, потім п'ятачок радянський попався. десять копійок радянські попалися, ті, що я точно не показував. Гляньте, там он сімдесят сьомий чи вісімдесят сьомий рік. Що вся пізня радянщина. Потім три копійочки, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Е, наперсток, кусок від колокольчика, е, радянська, радянський гудзик з серпом і молотом. Знахідок вроді багато. А ось ще гудзик від німецьких подштанників. Знахідок багато, але в принципі показувати особо нічого, тому що цікавого особо не було. Все пізнє, то тільки хрест порадував такий гарний. І ще хрестик один. Ось такі знахідки. Ну, по цьому лужку ходимо, то я не знаю скільки, мабуть, хвилинок п'ятнадцять ходимо, то знахідки є. Вон, гляньте, Танюха щось копає там. Щось на за сигнальчик, тому що он щось глибоко вже доковиряла. Вон Юра ходить десь. Теж щось копає. Серік туди аж під самий-самий ліс пішов. То будемо ходити, вихажувати тут. Якраз давно вже хотіли його розвідати, цей луг, а тут його ще й скосили якраз. Думали, взагалі ми його залишали на зиму. Думали, що зимою як трава впаде, а тут глянули, його скосили, то думаємо, чого б його не заїхати, чого ж його тягнуть до зими. І заїхали. Так що, так що, так що якось так. А, і тут іще копієчка мені десь одна попалась. А, ось, на цьому лужкові. Я її не показував, гляньте, яка вона. Тоже, мабуть, пізня. Залипша. Так що, якось так. Повна хабарниця. Ну, скажімо так, цікавого особо і нема нічого. Тому що все залипше, все треба відмачувати. То тільки кусок сестерція мене порадував. Як Серік сказав, що то сестерція, а не динарик, тому що велике дуже. Аби він цілий був, то взагалі було б просто, просто бомба. Антонюха щось знайшла. Знімає, знімає, щось знайшла. От так. Є знахідки, бачите, друзі. Так що ходимо. Друзі, попався мені ось такий гудзик, гляньте. Орляночка убита. З цієї сторони якісь написи є і вушко зламане. Не збирався її навіть показувати вам. Тут Танюха он збе. В неї також гудзик. Каже, тільки цікавий, номерний. Думаю, вже відразу тоді свій покажу. Так і ходимо ми по цьому лужку, гляньте, вже темніє.
Та.
п'ятдесят, шістдесят почти.
Чітко. Чітко. Ух ти, що це у нас? двадцять один, да?
Угу.
Клас. Та ти що?
Такий гарний, глянь, стан.
Угу.
І ціленьке вушко.
Стан вообще крутезний. Нічого. Андрік тобі ось писатиме, що, щоб подарила.
Да, я тільки за нього, я тільки зразу за нього зразу згадала, що це буде.
А ну показуй свої знахідки. Да, це по-любому буде писати, якщо в нього такого немає, то це все. Хабарниця в Танюхи.
Та, сьогодні подарували, дивіться.
Гляньте, яка крутезна.
Ну, не знаю, це хіба що отак.
Просто. Головне, не розгуби. Серік показував мені знахідки. Поки я пряму трансляцію вів, десь не попав, походу, цю срібну сережку загубив.
Що?
Так, що у нас тут? Радянщина, Радянщина, Канінка. Все Радянщина. двадцять сьомий рік? Ні, двадцять шостий.
Шостий. На жаль.
Жалко, да. Капуста. О, гарна монетка велика. І що? Теж Микола останній, копієчка.
Микола.
Ні, ну гляньте, гарно. Майже повна хабарниця. Хоча цю хабарницю, щоб повну, надо,
Та це мені сьогодні подарили.
надо хто зна скільки. Віталік он ходить. Віталік вже зварився.
Да.
То ми ходили там до Серіка підходили, каже, ну що, ми вже додому їдемо чи ні? Кажу, тобі двадцять років, кажу, тобі ходить, ходить.
Заморився, да. Ходить і ходить.
І Серік каже, тобі ще ввечері по дівкам треба їхати, а ти.
Ми тут. То куди спать лягать піде?
А він же он все, зварився. Гляньте, друзі, вже темніє у нас. Ну ми дохажуємо до, до останнього. Он Серік щось сів, копає, гляньте. Щось копає, риється там. Все. Танюха зариває ямку і йдемо далі. У мене сьогодні прям день хрестів. Гляньте, друзі. Ще хрестик попався. І з вушком невеликий хрестик. <laughs> Люблю я їх. Вообще круто. Подобається мені хрестики копати. Мабуть, даже краще, ніж монетки. Монеток уже накопався, а хрестики завжди приємно. Вони чаще, чаще ще й срібні попадаються. Ну, сьогодні поки срібла нема. Будемо шукати. Гляньте, в нас темніє вже потихеньку. Дохожуємо вже останні хвилини, поки не стемніло. Друзі, ви тільки подивіться, як обліпили машину. Всі вилажують знахідки, знахідки, знахідок сьогодні куча попалась. Залишилось нас четверо. Ну, знахідок, я ж кажу, немало. Сьогодні у нас все. І Серік і по скіфам трошки пройшовся, я по черняхам, і срібло є, і що у нас і хуторщина, і радянщина, і царі, все є. Все, повністю все є.
Два камрада не дочекались, заморились, поїхали. Ну, обіцяли, що скинуть фото, прикріплю. Якщо скинуть, то прикріплю десь, десь отут. Чи отут. Якось так. Так що ми сьогодні отходили цілий день, взагалі не гулялися. День такий вообще бомбезний, не холодно, не жарко, ходити зручно. Зараз якраз класно, поки в нас не задощило, то ходити вообще круто. Е, он, гляньте, вже виложили знахідки майже всі. Вообще знахідок, я не знаю, ну просто хрестів кучу понакопали всього. Ладно, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося знахідки. Так, друзі, по знахідкам Танюхи. Танюха, чого ти їх так розтягнула усе, щоб показалось багато? <laughs> Так, по знахідкам Танюхи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість радянських попалось. Потім гудзики. Раз, два, три, чотири, п'ять гудзиків, шість джинсів знайшла в когось. Одна конінка і... Так, копієчка Миколаївська. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. І капуста, дві копієчки. Олександр Перший, тисяча вісімсот дванадцятий рік. Танюха помила, гляньте, яка відповідальна, все чітко. Так, знахідки, знахідки Віталіка. Танюха з дев'ятисотим еквіноксом копала. Віталік із е, тьоркою Xterra Pro. Е, так, Еліт. Ну, хай буде Еліт.
Сам яйця таку просто.
Да. Гляньте, зачетна знахідка. Це браслет срібний. Я так.
З дому приніс.
Да. І...
Та ні, видно, що вони з дому.
Та, конечно, в землі замазав.
Та я ба... я бачив його ще утром, він з ним ходив. <laughs> На руці був. Так. Е, гляньте, скільки. Е, що це в нас? Це все совєти, да? Е, Радянщини скільки накопав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім радянських. Е, потім гляньте, коніна вообще крутезна, яка величезна в формі серця. Е, так, далі. Це по царям. По царям попалося дві копієчки, формат Миколаївський. Потім копієчка Катькина, Челіскіна, вензеля видно, но стан такий собі. І що у нас теж капуста, дві копієчки. Е, і два хреста попалось. Хрест вообще крутезний, гляньте. Один і другий, схожий на козацький, повинен бути з камнями, тому що я такий знаходив, у них камні і червоні, і білі попадались. Е, конінка і що? І все, що залишилось від гудзика. Що це?
Ну, типу як граната, чи як вона, з огоньком.
Ага. Так. Ось такі знахідки Віталіка. По моїм знахідкам, Еквінокс дев'ятисотий. Також мені попалось два з половиною хреста. Ось один вже в кінці лупанув, ось цей. Е, потім штурвальчик. Був би крутий, якщо б нижній луч був. Е, ось які штучки мені попадались. Не знаю, що таке, як оправи від ікони, не знаю, я не показував, якраз в Тіктокі в онлайні копав їх.
Е, так, так, так. Разні обломочки, крутілочки від керосинових ламп, е, кусок від динарика чи сестерція. В самому-самому початку я, в принципі, його показував, знайшов. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім радянських і одна двушечка миколаївська. Так, по гудзиках. Гудзик орляночка, гудзик е, на, на пушках, наче, або якорь, не пам'ятаю вже, треба мочити. Е, раз, два, три наперстка, радянський гудзик, запальничка, колокольчик. Ну, в принципі, і шмурдяк, теж конінка. Ось такі мої знахідки. Тепер знахідки Серіка. Також, гляньте, немало. Серік сьогодні по скіфам пройшовся. Два вістря лупанув тут на лугу прям. Потім штур... штурвальчика ціленько, гляньте. Також тут. Е, прикраса, ладанка. Тут ще щось є на ній, гляньте.
Хрест.
Хрестик, да?
Ага.
Так, кусочок ще від штурвала. Іначе як срібний даже. Потім, ух ти, а що це таке? Муштук?
Да, наверное.
<laughs> Так, п'ять копійок.
Олександр.
Третій.
Олександр Третій. Наперсток, три копієчки чи дві з серебром, це я показував, мабуть. дві копійки, що це, на царських заготовках, двадцять четвертий рік, хоч би одна двадцять п'ятого попалась.
На цар.
Взагалі було б круто. Конінки, гудзики, і це все радянщина, да?
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять радянських. І ось якась така накладка. Ну, друзі, гляньте, який у нас вийшов сьогодні коп. Я не знаю, скільки тут монет. Ну, більше двадцяти монет точно. Вони є і є. Так що, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей.